Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Знятий у 2023 році фільм британського режисера Рідлі Скотта «Наполеон» подеколи зазнає дорікань щодо достовірності показаних у ньому образів та фактів. Отже, Жозефіна та пов'язані з нею реальні історичні деталі у новому фільмі Рідлі Скотта «Наполеон». Суто зовні образ Жозефіни у виконанні англійської актриси Ванеси Кірбі має, на мій погляд, цілком прийнятну схожість з портретом імператриці Жозефіни, написаним у 1805 році французьким художником П'єром Полем Прюдоном, та з її ж портретом, написаним італійським художником Андреа Аппіані. Марі Жозефа Роз Таше де ла Пажері, або просто Роз, як називали її близькі, народилася на Мартиніці у сім'ї плантатора, що походив із старовинного французького дворянського роду. Вже ставши імператрицею, Жозефіна багато разів розповідала, що в дитинстві стара негритянка нібито нагадала їй, що колись вона стане більш ніж королевою. У фільмі Рідлі Скотта в епізоді першої зустрічі з майбутньою коханою Наполеон вимовляє фразу «Не кажи мені свого імені». Насправді, до зближення з Наполеоном майбутня імператриця була відома у Парижі як мадам Роз де Богарне. Жозефіною її ніхто не звав. Ім'ям Жозефіна мадам де Богарне першим став іменувати саме Наполеон Бонапарт. Більше того, він змусив усіх, хто знав колишню Роз, теж називати її Жозефіною. До речі, Наполеон трохи змінив на французький манер і своє власне корсиканське прізвище Боунапарт, вилучивши з нього одну літеру. У фільмі Рідлі Скотта під час реєстрації шлюбу чиновник називає дати народження Жозефіни та Наполеона. Громадянка Марі Жозефа Роз Таше, народжена у 1768 році на Мартиніці, та громадянин Наполеон Бонапарт, народжений 1767 року. Це неправильні дати народження Жозефіни та Наполеона. Втім, озвучені у фільмі роки насправді відповідають датам народження, зазначеним у справжньому документі про шлюб Жозефіни та Наполеона. Справа в тому, що Жозефіна була старша від Наполеона на 6 років. Щоб приховати цю різницю і не давати приводу для зайвих розмов, під час укладання шлюбу Наполеон додав собі 2 роки, а Жозефіна зменшила свій вік на 4 роки. Тобто неправильні дати народжень, які прозвучали у фільмі Рідлі Скотта в сцені одруження, відповідають реальному історичному епізоду із життя Наполеона та Жозефіни.
Багато хто з глядачів висловлює подив щодо короткої хлоп'ячої та ще й скуйовдженої зачіски мадам Богарне. Але це також абсолютно правдива історична деталь. Відразу після закінчення революційного терору і страти Максиміліана Робесп'єра в середовищі роялістів, золотої молоді та представників світської тусовки, звісно, тих, кому пощастило вижити, з'явилася модна течія, можна навіть сказати субкультура, чоловічу частину якої називали інкруаяблі, що означає неймовірні, а жіночу – мервейози, тобто дивні. Представники цього субкультурного руху одягалися і поводились підкреслено провокаційно і епатажно. Молоді люди часто прикидалися короткозорими, убогими, картавими і навіть горбатими, для чого інколи шили навіть спеціальні сюртуки з штучним горбом на спині. Серед верхівки вищого суспільства такі крайнощі були менш популярними, проте були поширені так звані бали жертв. На балі жертв головною темою була смертна кара, страта, але представлена в гротескних формах буфонади та фантасмагорії. Жартівлива сценка з гільйотиною та стратою Марії Антуанети на такому балі у фільмі «Наполеон» відтворена абсолютно достовірно. Все це було свого роду чорним гумором того часу, за допомогою якого представники аристократії, яким пощастило вижити знову ж таки, намагалися підтримати свій дух. Так чи інакше, з темою страти на таких балах жертв були пов'язані і зачіски, і прикраси. Модними були, наприклад, сережки у вигляді гільйотин. Передбачалося, що брати участь у балі жертв могли лише ті, хто за часів революційного терору втратив когось з рідних чи близьких. Хоча, ймовірно, іноді допускались винятки. У фільмі Рідлі Скотта саме на одному із таких балів Наполеон Бонапарт уперше зустрічає Жозефіну. Реальна мадам де Богарне справді була однією з головних заводіїв подібної моди. А зачіска Жозефіни, яка багатьом глядачам здалася дивною, абсолютно точно відповідає модним тенденціям того часу. Справа в тому, що перед стратою на гільйотині засудженим зрізали волосся, особливо ретельно на потилиці, щоб воно не заважало лезу. Дуже показовим є малюнок відомого французького художника Жака Луї Давіда. Він зобразив силует підготовленої до страти королеви Марії Антуанети. Як бачимо, королева перед стратою виглядала зовсім інакше, ніж у фільмі Рідлі Скотта. Втім, це не помилка режисера. Все в його фільмі має свій сенс і мету, але про це, можливо, іншим разом. Повертаємось до модних зачісок часів французької директорії.
Спочатку модники-чоловіки почали застригати собі волосся ззаду на потилиці, залишаючи довгі пасма по обидва боки обличчя. Така зачіска отримала назву «собачі вуха». Потім і модниці-мервейози почали копіювати предсмертну стрижку. Але жінки зазвичай застрігали волосся більш рівномірно з усіх боків. Така жіноча зачіска отримала назву «жертва гільйотини». Втім, часом жінки користувалися й перуками, виготовленими в такому стилі. Ще однією модною деталлю була тонка червона стрічка на шиї, яка імітувала поріз від леза гільйотини. У фільмі Рідлі Скотта «Наполеон» в сцені балу жертв на шиї мадам Богарне саме така тоненька червона стрічка. Іноді стрічку могла замінювати червоне намисто. Втім, витоки французької моди на коротку жіночу стрижку знаходилися ще в дореволюційних часах, а саме коли класицизм почав впроваджувати копіювання античного вбрання та зачісок. У 1791 році для виконання ролі імператора Тита у виставі, присвяченій 13-й річниці смерті Вольтера, відомий французький перукар того часу Дунплан коротко підстриг знаменитого актора Франсуа Жозефа Тальму у стилі зачісок римських портретних бюстів. Публіка зустріла актора оваціями, а вже через тиждень так почали стригтися багато хто з чоловіків. Незабаром цю чоловічу моду почали копіювати жінки, у яких така стрижка отримала назву «в манері Тита». Вважається, що це перший приклад європейської моди на коротку жіночу стрижку. Незабаром, за часів Директорії, стиль а-ля Тітус був поєднаний зі стилем жертва гільйотини, внаслідок чого модна коротка жіноча зачіска мала бути більш скуйовдженою. Абсолютно реалістичний приклад саме такого стилю зачіски ми й бачимо в образі Жозефіни у виконанні Ванесси Кірбі в фільмі Рідлі Скотта «Наполеон». Історично достовірно представлена у фільмі Рідлі Скотта «Наполеон» і історія з подружніми зрадами Жозефіни. Найбільш відомий і постійний коханець Жозефіни з самого початку її шлюбу з Наполеоном Луї Іпполіт Шарль, син кравця і до знайомства з Жозефіною лейтенант французької армії. Ходили чутки, що Жозефіна допомагала Шарлю в деяких його сумнівних ділових операціях. Принаймні, невідомі джерела коштів на придбання Шарлем як мінімум двох великих маєтків. Також він зміг перекупити деякі награбовані цінності, вивезені європейцями з Південної Америки після завоювання імперії інків. Мабуть, Іпполіт Шарль проводив час з Жозефіною не лише з приємністю для них обох, а й з користю для себе особисто.
Коли Наполеону відкрили всю правду про розваги й пригоди його коханої дружини, він і справді хотів навіть розлучитись з Жозефіною. Однак жодних санкцій щодо Шарля Наполеоном вжито не було. Мабуть, Наполеон розважливо вирішив, що з'ясовувати стосунки з нестатусним коханцем дружини буде нижчим за його гідність. Тож ініціативний і діяльний молодик зміг скористатися отриманими вигодами, спокійно зістаритись і мирно померти в свій час у своєму ліжку. За свідченнями, Іпполіт Шарль був невисоким на зріст, але гарний обличчям. За словами герцогині Д'Абрантес, яка залишила 18 томів спогадів про Наполеона і його оточення, Шарль постійно каламбурив і поводився як блазень, але він змушував людей сміятися і неможливо було знайти більш кумедну людину. До речі, 1825 року з герцогинею Д'Абрантес познайомився і став її коханцем молодий Оноре де Бальзак. Мабуть, письменник багато чого дізнався від герцогині особисто про всю ту любовну інтригу. Вважається, що Іпполіт Шарль став прототипом образу генерала графа Монкорне в романах Оноре де Бальзака «Селяни» та «Провінційна муза». А далі наведу ще трохи цікавих фактів про тогочасну моду і причину смерті імператриці Жозефіни. У фільмі Рідлі Скотта «Наполеон» говориться, що лікар поставив Жозефіні діагноз дифтерія. Проте насправді причина смерті імператриці була, ймовірно, іншою. Як відомо, після вступу військ антифранцузької коаліції до Парижа Наполеон у квітні 1814 року зрікся престолу і був відправлений у заслання на острів Ельба. Жозефіні було відмовлено у її проханні супроводжувати Наполеона. Однак у всьому іншому союзники з антифранцузької коаліції, особливо ж російський імператор Олександр І, поставилися до Жозефіни з ввічливістю та люб'язністю. Олександр І навіть неодноразово відвідував імператрицю Жозефіну в її палаці Мальмезон. Згадайте, у фільмі «Наполеон» Рідлі Скотта теж є епізод з відвідуванням Жозефіни російським імператором Олександром І. Відомо, що тоді ж навесні, після балу на честь Олександра І, Жозефіна легко одягненою прогулювалась з російським імператором алеями Мальмезона і застудилась. Застуда, мабуть, перейшла у запалення легень. 25 травня стан здоров'я імператриці погіршився, і 29 травня 1814 року Жозефіна померла.
Багато хто з наших сучасників можуть звинуватити у застуді Жозефіни цю їхню з Олександром І прогулянку алеями парку. Але насправді винна була не прогулянка сама по собі, а тогочасна мода. Це був час ампіру, стильового напряму, який, як і класицизм загалом, орієнтувався на античність. У моді були жіночі сукні, що нагадували давньогрецькі туніки. Шилися вони з дуже тонкої та м'якої тканини під назвою муслін. Причому особливим шиком було те, що модниці ще й змочували таку тонку сукню водою, щоб вона прилипала до тіла і ясно та виразно окреслювала фігуру, як це зустрічається у деяких античних статуй. Дівчата домагались порівняння з давньогрецькою богинею Афродитою, що вийшла з морської піни. У вологих муслінових сукнях жінки виходили у світ, приїжджали на бали та звані вечори не тільки влітку, а й узимку. Поїздки у мокрому одязі в холодних каретах, протяги у бальних залах призводили до дуже частих застуд, які нерідко переходили у пневмонію та закінчувались летально. Запалення легень навіть почали називати мусліновою хворобою. Мода на мокрі муслінові сукні буквально вимагала людських жертв. Однією з таких численних жертв і стала Жозефіна, яка не тільки наслідувала модні тенденції, але й здавала їх. Протягом усього свого життя Жозефіна захоплювалась ботанікою та садівництвом. Завдяки цьому її захопленню в оранжереях та теплицях Мальмезона було зібрано дуже багато колекцій екзотичних рослин з усього світу. Багато які з них стали уперше відомими у Європі саме завдяки Жозефіні. На честь імператриці було названо дві рослини, дві квітки. Одна з них, лапажерія або чилійський дзвіночок, була названа за її дівочим прізвищем Лапажері. Лапажерія вважається національною квіткою південноамериканської держави Республіка Чилі. Ще одна рослина, названа на честь імператриці Жозефіни – Жозефінія. У садах Мальмезона Жозефіною була зібрана багата колекція троянд, що налічувала близько 250 сортів. Для початку 19 століття це дуже багато. Деякі з цих троянд також були названі на честь Жозефіни.
Жозефіна мала й багату колекцію творів мистецтва. Однією з перлин цієї колекції була знаменита камея Гонзага. Її імператриця подарувала Олександру І на знак вдячності за забезпечення спокою та безпеки її сім'ї під час входження союзницьких військ до Парижа. Нагадаю, що Жозефіна мала двох дітей від першого шлюбу, які тоді жили разом з нею. Зараз камея Гонзага знаходиться в Ермітажі. Благополуччя і до нових зустрічей!